Він сказав: «Люблю тебе, Господи, сило моя. Господь моя скеля і моя надійна опора. Мій Спаситель і мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь. Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Я кличу до Господа, гідного хвали, і буду врятований від моїх ворогів. Огорнули мене смертельні болі, бурхливі потоки беззаконня налякали мене. Мене оточили кайдани Шеола, схопили мене тенета смерті. Та коли вони налягли на мене, я звернувся до Господа, заволав до мого Бога, і він зі свого храму почув мій голос, мій зойк долинув до його вух. Здригнулася земля і затремтіла, основи гір захитались і зрушились, адже Бог запалав гнівом. Пішов дим з його ніздрів, пожираючий вогонь з його уст, так що жаріюче вугілля палало перед ним. Він нахилив небеса і зійшов, а під його стопами була темна хмара. Він сів на херувима і злетів, понісся на крилах вітру. Темряву він зробив своєю заслоною, довкола нього, як його намет, темні води і густі хмари. Від яскравого сяйва перед ним бігли його хмари, град і палаючий жар. Загримів Господь з небес, Всевишній подав свій голос, град і палаючий жар. Він пустив свої стріли і розпорошив їх. Він примножив блискавки і викликав у них збентеження. Від грізного слова Господа, від подиху вітру з ніздрів його прорвалися джерела вод і оголилися основи Всесвіту. Він сягнув з висоти, узяв мене і з могутніх потоків вод витягнув мене. Він мене врятував від потужного мого ворога, від моїх ненависників, які були сильнішими за мене. Він мене врятував від потужного мого ворога, від моїх ненависників, які були сильнішими за мене. Вони налетіли на мене в дні мого нещастя, але Господь був моєю опорою. Він вивів мене на широкий простір, врятував мене, бо Він прихильний до мене. Господь учинив зі мною за моєю правотою. Він винагородив мене за чистотою моїх рук. Адже я тримався Господніх доріг і не вчинив гріха перед моїм Богом. Тому що усі його закони були переді мною, і його постанов я не відкидав від себе. Я був бездоганний перед ним і остерігався, щоб не чинити беззаконня.